Команда з Тирасполя з перших хвилин матчу старалася взяти реванш. На старті гості вийшли вперед 0-2 і трималися в статусі лідера аж до 12-ї хвилини, поки рахунок не зрівняв Едуард Кравченко – 4-4. Після цього команди крокували в ногу, по черзі мінімально виходили вперед і зрівнювали цифри на табло. На перерву пішли за рахунку 12-12. Попри те, що молдовська команда мала значно коротшу лаву, їй вдавалося давати вправну відсіч господарям. Всі дві гри тираспільці провели майже одним складом.
Приходилось держать всех более опытных ребят, но все-таки сегодня пришлось нам меняться, немножко перестраиваться, потому что у нас два человека вчера получили серьезные, ну, довольно-таки серьезные травмы. Задний игрок, вот, правый полусредний и левый полусредний. Пришлось, так и вратарь наш основной в первом тайме, вы видели, получил травму. Пришлось уже мальчика ставить 98-го года. И в правом углу тоже 90, а углового выводить на полусредний.
У другому таймі ситуація не змінилася. Максимум, що вдавалося ЗНТУ-ЗАБ, це вийти вперед на два пункти. Часто підводили господарів емоції. В цій зустрічі студенти отримали 7 видалень, побачили 3 жовті картки і одну червону.
Пробуем играть активную защиту, из-за этого может и больше удалений. Только поэтому мы тоже готовимся к разным соперникам.
Ближче до кінця зустрічі команда Ростислава Ланевича, який, до речі, також дебютує як тренер у Єврокубках, зуміла відірватися на 3 м'ячі. Фінальна сирена зафіксувала саме таку перевагу господарів – 31-28.
В принципе, сегодня было много незабитых с нашей стороны. Хорошо действовал вратарь. Мне кажется, вчера была более спокойнее игра. Но все равно они равные были, в принципе. По накалу точно равные. До конца держали. Мы зрители.
Найрезультативнішим у складі запоріжців став Едуард Кравченко, який закинув 6 м'ячів. А в молдавській команді двом гандболістам вдалося відзначитися по 7 разів. Один з них – Сергій Петриченко, вихованець запорізької СДЮШОР ЗТР. Ще один наш земляк Олександр Удовиченко приніс молдавській команді 5 голів.
Нам всегда приятно в родных стенах. Мы не считали, что мы играем на выезде, мы играли дома. Нам было тоже много болельщиков, наши пришли родные. Мы старались, показывали. Нам всегда приятно играть дома.
Для команди з Тирасполя участь у Кубку виклику на цьому завершилася. А запорізький клуб чекає суперників в наступному раунді Єврокубку. Олена Назаренко, Юрій Васильченко, TV5.